Через тиждень після фіналу Євробачення Україна повернулася до звичного ритму життя. Але дехто, хто тяжко працював під час конкурсу, лише почав прокидатися після тривалого відпочинку. Спогади повернулися до мене не одразу, але зрештою згадати вдалося все. Шановний глядаче, телеканал У Т один запрошує тебе на незабутню екскурсію міжнародним виставковим центром, де сьогодні проводять фінал Євробачення. Мене звати Арсен Цимбалюк, і я покажу вам, що тут коїться у вечір фіналу. Якщо ви готові, звісно. Тоді пішли. Виставковий центр розділений на чотири зони. Це концертна зала разом зі сценою, зона для преси, зона для делегацій та фан-зона, в якій відбувається щось просто неймовірне. Я ніколи тут взагалі не бачив людей, а зараз просто Армагеддон. Привіт! Розкажіть, що тут коїться?
How are you doing and what's going on here?
Це традиційна лотерея Євробачення.
Uh, yeah, it's like a Eurovision tradition. We are waiting for uh, the lottery for of all the stuff hidden in the pigeonholes.
Делегації країн-учасниць під час конкурсу часто залишають для журналістів різні подарунки.
Uh, that's the those things which are which were not taken uh, by the accredited press.
Їх кладуть до комірок біля стійки акредитації преси, але частину презентів ніхто не забирає.
So we are hoping to get some more C D singles, pro materials, because it's important for all those people who collecting this stuff to take the, uh, the stuff from pigeonhole.
Хтось не приїхав, хтось забув забрати і таке інше. Тож їх розігрують у лотерею. І ми, фани, тепер стоїмо в черзі за білетами і сподіваємося, що нам щось перепаде.
So I still have a lot of pigeonholes full of different stuff.
Привіт, дівчатка! Як справи?
Чудово!
Розкажіть, хто ви такі?
Я представляю Австралію, але мені захотілося бути і місцевим національним героєм, і представляти і вашу країну також.
У вас виходить.
Дякую. Ми давні фанати Євробачення. Раніше ми жили в Лондоні, зараз живемо в Австралії. І де б ми не були, ми несемо із собою дух Євробачення. Але на самому конкурсі ми вперше, тож розважаємося по повній.
А що символізує ваш костюм?
Ну, це такий загальний символ Євробачення. Ось на голові написано «Євро».
Така збірна солянка.
Так, повний мікс.
В М В Ц є багато барів. Один із таких барів, ось він. Тут, ну, насправді дешево. Сухарики за тридцять п'ять, пиво тридцять сорок, бутерброди за шістдесят, але це все дитяче лепотіння на галявині. Морозиво. Вгадайте, скільки? шістдесят. Але є одне але. Їдальня у підвалі. На шістдесят гривень тут можна так нажертися. Можна подумати, що бари – це для іноземців, а сюди ходять лише наші. Нічого подібного. Ви не уявляєте, скільки конкурсантів я тут зустрів за час Євробачення. Більше того, всі, кого я тут зустрів, пройшли до фіналу. Ось, до речі, подивіться. Наш резиш... Ось вам продовження теми їдальні. Подивіться, будь ласка, Євгеній Ткач, режисер програми «Що там з Євробаченням?». До початку Євробачення людина важила п'ятдесят кілограмів.
What we do here is go back, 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 back.
Ну, приветик.
Привет.
Ну, рассказывай, будешь скучать по «Що там з Євробаченням»?
Конечно, буду скучать. Это был такой нелегкий путь, тем более за тобой, усатый. Как же ж я без тебя?
Усы находятся вот здесь, Евгений. Какой ты дерзкий, Евгений.
Давай, братва, братан.
Дві тисячі журналістів з провідних світових ЗМІ. Просто неймовірно. Але знаєте, що вони всі роблять? Вони беруть одне в одного інтерв'ю. Я думав, так лише наші робитимуть. Ні, вони справді беруть одне одного і показують у новинах. І як професійний журналіст, я вам зараз розповім про Серджіо із Барселони. Серджіо керує відділом зв'язків із пресою сайту E S C Today. Це один із найбіль... Це Монс.
Так, це Монс.
Це Монс. Так от, Серджіо керує а, відділом зв'язків із пресою сайту E S C Today. Це один із найбільших ресурсів про Євробачення у світі. Він англомовний, але при цьому Серджіо не раз ловили на тому, що він виставляв наші відосики, що там з Євробаченням. Ну, зараз ми в Серджіо розпитаємо. Серджіо, what the...
Привіт, Серджіо.
Привіт! Як справи?
У мене добре, а в тебе що тут відбувається?
Я дивлюся випуск програми «Що там з Євробаченням», який, здається, ведеш ти.
Розкажи, будь ласка, як так сталося, що ти перепощував наші відео?
Під час підготовки до Євробачення в Києві був дуже високий попит на інформацію про її перебіг. А ми, скільки не шукали, ніде не могли знайти такої інформації. Тож це був просто скарб, мана небесна. Звісно, ми нічого не розуміли українською, утім, завдяки мові тіла все і так було ясно. Наш сайт публікує новини про Євробачення. Ми працюємо вже сімнадцять чи вісімнадцять років.
Ваш сайт старший від мене.
Справді? Боже мій, а скільки тобі?
чотирнадцять.
А, добре.
Давай. Сережа, кого ты поддерживаешь? Кажется, Украину. Ваня тоже за Украину.
Hey, hey you, it's a girl and maybe she sleep at home, but I still her alone. And I say, Mama, Mama, don't be so proud. Mama, mama, don't be so mad. If you need be so fast. Mama, mama, don't be so mad. She'll be back until sunrise.
Женя, как ситуация? Огонь!
I can't go on, I can't go on. When you look this freaking beautiful, and I can't go on, I can't go on. When you look this freaking beautiful. So freaking
And this actually means that we have our winner. Tonight, we still have three hundred seventy-six points for Portugal. And that means that Portugal is the winner of Eurovision Song Contest twenty seventeen. Congratulations, Portugal! This is the winner of the Eurovision Song Contest twenty seventeen!
Україна зітхнула з полегшенням. Наступного року ми не прийматимемо Євробачення.
Meu bem, ouve as minhas preces, peço que regresses, que me voltes a querer.
Eu sei que não se ama sozinho, talvez devagarinho possas voltar a aprender.
Um abraço para Portugal. Estava tudo comprado, na verdade. Meu bem, ouve as minhas preces, peço que me voltes.
Це вам не Олег Винник.
Eu sei que não se ama sozinho, talvez
А я брав у нього інтерв'ю.
possas voltar a aprender.